Зачинили себе от в ту тюрму нашого мислення. І у нас не було шансу розвернути ті думки, побачити сонце, побачити світ. Постійно на одному і тому зациклювалися, як все погано, які всі погані, як що змінити. Ми для себе не вартуємо нічого. Коли ми забуваємо поїсти і можемо тижнями не їсти, коли ми не маємо можливості справді відпочивати, справді насолоджуватися тим життям, тому що ми постійно вирішуємо проблеми інших людей в своїй голові. Часто ми вже дійсно доходимо до того рівня, як мертві. Так? Ми, може, ще фізично дихаємо, ми не приносимо користі людям, ми не приносимо користі взагалі суспільству і життю, тому що ми постійно бачимо все в проблемах, і мало того, ми думаємо, що ми вирішуємо проблеми інших людей, а ми їм наносимо непоправимої шкоди.